Будемо торгуватися, коротше, мужики, заберіть ці шифенги, е, тому що в нас зараз по шифенгах якась, не знаю, просадка. От шифенги, ти дивіться, все поуїжджало, поуїжджало, поуїжджало. Шифенги стоять дофігіща. Причому шифенги маємо хороші, маємо такі ось з новим капотом. Маємо шифенги такі з обичним капотом. Ви можете замовити собі шифенг любого кольору вообще. Хочете зелений, хочете червоний, хочете синій. В принципі, м, якщо домовитися, можна і фіолетовий, і рожевий. Ми купимо балончик, і Саня покрасить. Вот. Покрасимо, буде вообще у нас у вас е, е, этот самый, як його, м, кастом, кастом буде, поняли? Вот. Но жарти жартами, шифенги всі оригінальні з литьём. М, Вон передній радіатор, задній радіатор з блокуванням заднього моста, от три рычага, що блокується задній мост. І а, з комплектаціями з хорошими. Є з циліндром, з гідравлічним, з принудительною гідравлікою, є обичні. Е, Плюс шифенга, звісно, що йде і колія, бачите, метр двадцять широка, в любом. Воно стає отлично в міждуряддя. Е, ну, дешева ціна, дешеве обслуживання, дешеві запчасті. Е, на них е, фактично мало що тут ламається. Крім там, не знаю, якісь, е, може, цей будь, м, як його, господі, е, прокладка прогоріть, там, паз порвати, ну, електрику переберете, бо електрика гівно. Вот. Е, Датчики, можуть бути один неробочий з заводу, то нормально. Вот, для шифенга то нормально, а в остальному рама соточка, ні, сто двадцять то швеллер, де сто двадцять, коробка, ну, не знаю, що треба зробити, щоб її вшатати. Вот, коробка і мости дуже міцні. От цей, ця часть именно трактора <laughs> дуже, дуже добре зроблена. Для себе в село, повірте мені, краще отакого даже. Для себе, що шукаєте щось недороге, приємне, крепке, повірте мені, нічого ліпше, чим двісті сорок четвертий повнопривідний шифен з вісьмиступенчатою коробкою, з тонна триста майже конструкційною вагою, тонна двісті вісімдесят. І подивіться, дешевий трактор, казалось би, а дивіться, які зроблені роздатка, які габарити просто самої коробки передач. Зараз покажу. Роздатка, передній мост, роздатка, кардан, іде не всрати якийсь тоненький. Ну да, шарова, но то таке. Задній мост, дивіться. Чулки які. Сама коробка. Ну, взяти навіть Сінтая, рядом поставить по коробці, рівнять навіть нема смислу. Да, трошки, що ремні там, може, щось якісь потужності втрачається. Він шумний, він неповоротливий, ті всі мінуса є. Но фактично він зробить роботу, ту, що зробить Донфенг, він зробить роботу, ту, що зробить будь-який другий трьохциліндровий трактор. Що ви візьмете? Бачите, навіска яка йде. В Шифензі, ну і в Сінтаї. От. Ви бачили, <laughs> я показував Сінтай. Ви можете косити, ви можете косити косою польською, ви можете копач під'єднати транспортерний польський важкий, ви можете фрезу метр сорок Любую усилену спокійно під'єднати. Вот. І у вас це все буде працювати, у вас видержить навеска, у вас видержить коробка, видержить, нічого не посипеться. От, тут багато дуже на чому зекономили китайці, але саме ходова часть, ну, я рахую, це саме головне для трактора. Тут дійсно зроблено, ну, запас є дуже великий, ресурс у нього. Тому, мужики, шукаєте щось недороге, вот, зверніть свою увагу на шифенг. Я зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах. Зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах, по всьому, по відмінностях. Дивіться, сама проста комплектація йде двісті сорок б. двісті сорок б у нас були уціньоні без блокировки, вони позакінчують. Зараз попросили уціньоні, які йдуть з блокировкою, але з заднім радіатором. Но то от з таким обичним буде капотом. Бешка. То Б Ф У буде бешка. Б Ф У це йде і передній радіатор, і всі примочки тут, такий циліндр. Ну, коротше, з усім, з усім, все включено. А то простенький. Задній радіатор, примусового нема. Ну, кому воно не треба, то значить за це, кажуть, гроші приплачуть, правильно ж? Вот. По шифенгах вони можуть бути любого кольору, не залежить від того, чи оригінальний то трактор, чи ні, колір. Вот. Я кучу раз ще це розказував, показував, покажу ще раз. Оригінальність трактора провіряється дуже просто. Ось у вас емблема заводська литьё Шифенг. Таке воно є по всьому тракторі. Якщо пройтись уважно по коробці, по моторі, везде є такі опознавательні знаки. То іменно лейба заводу. Якщо хтось придумає робити щось похоже і підробить то лейбу, то тут дуже будуть дуже сильні, серйозні санкції. І то ще буде навіть не в Україні, а від заводу Шифенг. Іски на мільйони і так далі. Тому ці е, підробки виключені. Вот. На відмінності від того, там яка може бути наклейка, що вам буде розказувати менеджер. Тому дивіться, перевіряйте з, з ці заводські ці знаки на металі. Вот. Ну, вони є всюди, на всіх елементах, і на бампері, і на моторі їх штампують. Вот. І буде вам, буде вам щастя. Шифенги, шифенги. Маємо такі о, саме люксова комплектація йде. Ой, саме люксова, саме багата комплектація. Що у нас тут зроблено? У нас тут стоїть спереду радіатор, стоїть помпа, що вже трошки охолодження працює ліпше. Не так гріється, але все одно він буде грітися більше, ніж трьохциліндровий. І буде тарабанити сильніше. Ось то, до речі, літьо, то, що я казав на коробці, теж воно, воно присутнє. Шифенг. Вот.
Тут додана блокировка заднього моста. Тут додана примусова навеска. Циліндр стоїть снаружи. Ось це у нас іде розподільник, він іде в три положення. Тобто вниз, вверх, підйом, опускання і, відповідно, в бок ставити, він включається плаваючий, плаваючий режим, ну, гуляє. Навеска, ну, я не скажу, що вона більше підніме, то теж е, продава не розказує сказки. Но то, що обслужить гідравліку зручніше, коли снаружи йдуть всі магістралі, коли снаружи йде гідроциліндр, то є факт. От, з тим нічого не по- по- поспориш. Цепочка, як то кажуть, розкоси, все тут теж, ну, для такого тракторця зроблено на рівні. Вот. Ну і от теж різниця двісті сороковий. Дивіться, там трьохточка, ну, слабенька, вона навіть більше, ніж в Сінтаєві, но і двісті сорок четвертий, вон які, які йдуть рельси, які йдуть розкоси. Тобто двісті сорок четвертий, в принципі, розрахований на більші нагрузки, на більше е- навісне. Хоча мости, чулки тут, тут однакові, але тут є конкретна відмінність по коробках, по передачах. Тут іде вісім, тут іде шість передач. От, і сама, ну, коробка, вона об'єктивно йде більше. Ну і плюс більше він підніме, тому теж майте на увазі. двісті сорок четвертий теж маємо з примусовим. Пожалуйста, з примусовим навісним. От, такі окрасені. Дуже, дуже мені подобаються ці трактора. От. Знаєте, хто в нас купляв шифенг, хай напише в коментарі, чи вам сподобався трактор. Ну, <clears throat> чесно, жаліть не будете. Шифенга возьмете, понятно, техніка, ремонтопригодна, е, за свої гроші дуже якісна. Знов ж таки, і для свого класу ви просто нічого не возьмете, що змрова більше роботи за таку суму. Я це неодноразово казав. Поки що китайці не придумали. Зараз вже появилось багато трьохточкових менших тракторів, але все одно з шифенгом, хлопці, нічого поки зрівнятися не може глобально, які польові роботи. Якщо у вас в тракторі є вес, а то йде тонна, а там йде тонна триста в повнопривідному, то то самий вес і от залізо, сама ходова, то самі основні показники. Хто б що не свистів. Тому, хлопці, вибирайте, приїжджайте або дзвоніть. Є дуже багатько різних шифенгів і зробимо вам хорошу знижечку. Повнопривідні версії, задньопривідні ми трогати не будемо. Задньопривідні у нас, давайте рівняти е, повнопривідні версії об'єктивно. От, ми об'єктивно от підходимо, об'єктивно підходимо до шифенга і дивимося, яка йде коробка. Тож саме основне, по суті, що буде вихажувати в тракторі. Яка йде тут коробка, які йдуть тут чулки. Давайте дивитися, щоб ми набагато не балакати.
Щоб багато не слухати. Давайте просто будемо дивитися і зрівнювати, а ви собі самі зробите висновки. І напишете їх в коментарях. От будемо рівняти, давайте ходову, от зараз будемо порівнювати, і потім будемо порівнювати мотори. Звісно, по моторах понятно, що шифенг програє. От ходова. Метр двадцять мається колія. І от я вам рівняю коробки передач. Шифенговська, ось о, коробка йде, ось о. Де вона яка груба, то роздатка йде. Йде на передній мост кардан, кардан теж, бачите. Кардан теж, бачите, нефіговий такий. Ну і передня шарова. Обичні. Такі о шарові йдуть. Сама йде полурама такого зразку. Ну, досить груба. Насправді, десь сто тридцять йде. От, чи сто двадцять там міліметрів, я не пам'ятаю точно. Вот. І давайте тепер порівняємо об'єктивно з Сінтаєм. Об'єктивно давайте зрівнюємо. Ну, тут, звісно, передок трохи зробили. Тут, да, тут редукторний мост. Ті самі маленькі, самі всраті редуктора, насправді. Самі-самі прості такі, ну, самі, знаєш, тоненькі, там, де сам корпус десь де тоненький, там е, вали, де шестерня ще, ну, он зручно, там радіус розвороту мається, все. Питань нема. Так, карданчик, давайте. По карданові. По карданові. Ну, роздатку ви бачите. Шифенг ви бачили, яка роздатка стоїть тут. І які стоять тут. По коробці передач. Тепер давайте ж знизу ми дивимося тако. По коробці передач, вона фактично примикає до мотору, там іде гібка муфта. І отако йде коробочка передачі. Тако чулки. Чулки з заднього мосту. Чулки такі йдуть. ВОМ, сама коробка. От, трьохточка. І колія йде метрова по центрах. Колія йде такого метрова по центрах. От і собі думайте. Ну і будемо об'єктивними до кінця. Давайте рівняти по мотору. Тут ми маємо ходовий топовий провірений двигун К М триста вісімдесят п'ять. Він не прожоровий, він його обслужить дуже просто, на нього всі запчасті є у всіх завжди. Вот, він іде досить надійний серед китайських, навіть має дуже непогану репутацію серед фермерів, серед людей. Цей мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т зветься. Він зараз стоїть фактично в кожному другому тракторі, а то не в кожному першому. От він нагріється, в нього є свіча накала, він холодний пуск має, і він, він досить рівно робить. Особих проблем по ньому а, нема, окрім того, що іноді буває, вистрілює бракована форсунка, і де вон скаут їде, з, з нього з, з, з низу іскри летять. То іменно адська машина. Е, іноді буває, що форсунка димить, е, ну то таке, то брак такий буває, ну то фігня, насправді. Насправді об'єктивна фігня. Тут ми маємо ті, теж Тут ми маємо теж досить нормальний мотор, якщо бути тако теж об'єктивним. От. Е, мотор, який сам по собі, ну, теж його там ушатати дуже треба прям постаратися. Но зі своїми е, головняками. Саме більший головняк той, що цей мотор є одноциліндровий, що він іде дуже великий об'єм на один баняк. І логічно, що коли жара, коли літо, коли ви даєте йому нагрузку, то він починає грітись. І вам треба або чекати, коли він охолоне, або колхозить охолодження. Колхозить охолодження можна переносити радіатор наперед. Тут же він перенесний. Можна ставити більшу помпу, яка буде качати антифриз. Ганять по системі. А тут, ну таке. От, ну, все, все одно ви обмежені. Все одно ви обмежені. Плюс, ну, приводна система. А в Сінтайчик у нас де гібка муфта і там вал суцільний. Тут у нас іде чотири коротких ремня. чотири коротких ремня от шківа до шківа. Тут, насправді, з цією системою проблем ніяких нема, но понятно, що дати перегруза і там трьохциліндровий він випре, тут можуть ремні почати проскальзувати або може їх порвати. То логічно. Но, знову ж таки, ви даєте Сінтаю під сраку і там репне муфта. То треба якісь брати трактора, типу там, не знаю, Донфенг, Джинму, там ви можете ви, вижимати з мотора максимум. Тут, в цьому Сінтаї, вижать з мотора. Мотор дуже ліпший, хороший, файний. Все, но вижать з нього максимум вам не дасть коробка. Тому що тут коробка йде, ну, вона сама слабенька, сама проста для такого трактора, для власного господарства. То ми об'єктивно порівнюємо їх. А, ну і далі можна порівняти, звісно, трьохточкову систему і е, навісний механізм, бо то теж ви будете цим працювати. Бачимо, тут е, іде трьохточечка, тяги, вони в кріпленнях. Ну, тут все нормально, більш-менш. Самі тяги йдуть вузькі, їх особо не розшириш, плюс вони йдуть коротші, тобто тут ви не зможете там поставити деяке навісне. І на підйом, знову ж таки, вони йдуть менше беруть на підйом, в шифенга бере йде більше на підйом. Що не казав, там трошки різниця, ну не сильно, але є. А в самих трьох точках, бачите, як шифенг, розтяжки, які йдуть. Вот. Тут і по металу, які по кріпленнях веселіше воно зроблено, і по самій трьохточковій системі, ну, по самій тягі довші. І на шифенгу гіпотетично Понятно, що теж все не стане, але фактично стає любе навісне. Стає люба, будь то транспортер або косарка роторна польська. Вот. А, і проблем не буде, тому що в навісне відповідає. Відповідає і з ним можна робити. От, тому таке, от, що, що стосовно навісного, то шифенг значно опережає. Причому, ви бачите, тут іде у нас цепка, вона знімається. На прицеп перемичку обично ставлять, бо то незручно, воно ось під кардан залазить. Вот, но тут метал є, бачите, тут є метал, бачите, які колодки йдуть, які чулки йдуть, все. Тут є, є за що уцепитися, як то кажуть. Є трохи металу, навіть розкоси ті зроблені, файно, грубо. Вот, ну і, звісно, про комфорт, про комфорт оператора-тракториста тут говорить особо не приходиться. Тут, як то кажуть, треба вам сразу йти в качалку, тому що ви станете в рядки, ви будете їхати тим трактором і без гідропідсилювача цю дуру попробуйте розвернути, то бляха-муха, навіть з включеним передком, то буде вам, ну, то механічне рульове, фактично механічне рульове. Вот, рульова машинка тут ж так собі, ну, вроді в людей працює. Понятно, привідні ремні, тобто ви трогаєтесь, вам треба ще якийсь там час, секунди, щоб е, розкрутився, набрав обороти мотор, щоб е, ті обороти пішли на коробку. І зразу всієї потужності не буде у вас. Так само радіус розвороту, так як шарова, так як трактор довга база, досить, ну, в порівнянні з Сінтаєм, то у вас радіус розвороту виходить там кілометровий, умовно, що ви будете гроші давати круги, щоб їм якось маневрувати. Вот. Ну і так само тут, що стосовно робочого місця, що стосовно важелі управління, ну тут воно зроблено якось, да? Тут не те, що там взагалі нема місця, ну такого нема. Тут, тут висіли, тут ще рульову, е, це саме, рульове якось тако, і воно впало трохи, трохи туди його можна руля наперед видати. Е, но факт в тому, що е, ну, в Сінтайчику набагато цікавіше, зроблено набагато для, до людини. По-перше, база, бачите, йде коротше він іде. По-друге, за рахунок редуктора у нас іде виворіт коліс більший. Ну і тут яке на яке робоче місце є, да, тут теж важіль між них. До речі, нові Сінтаї прийдуть, там буде важіль боковий. Не знаю, наскільки це практично буде реалізовано. Добре. От, ваш гідропідсилювач маєте. А, і знову ж таки, зразу він рушає, не треба там давати обороти, чекати, ще щось. Ну, тут в плані того, що йде мотор трьохциліндровий, він не, не гріється. От, тому такі нюанси. Ну і вага. Хлопці, саме головне, вага Сінтая даного з Всіма причиндалами, з грузами, десь може тонна сто буде, якщо то хорошо. А що стосовно шифенга, ну і колія тут двометрова. Е, причому сінтайчики там ікс ель, там Т H L і ні, Т Н Т, там де вищі колеса, там трошки більше ваги, але колія у нас все одно лишається. Е, і що стосовно шифенга, звісно, то дура нормальна. Тут він за тонну триста, там вроді тонну двісті вісімдесят, вага конструкційна. Ну, то по залізу видно, що тут більше всього, да, є і ширший він іде, в рядків шістдесят він стає спокійно. Тому, хлопці, в принципі, от такі от відмінності вони і є. Розумієте? І то треба вже, коли підбираєте трактор, відштовхуватись від тих задач, які будуть перед вами стоять, від об'єму роботи, від е, типу навісного. От. Наприклад, якщо ви будете брати мульчер, я б не брав Сінтай, я брав би шифенг, бо ну, коробка ця нагрузку буде тримати все одно. І ну, тут сама коробка така дура. Вот. Що стосовно Сінтая, в мене є певні сумніви. Так само транспортери, якісь там польське навісне, таке об'ємне, здорове, воно має вагу. І центр тяжесті уходить далеко назад, сучий з косарки ще й в бок. Розумієте, якщо ми беремо шифенг, то за рахунок того, що трактор широкий, він тяжкий, у вас це буде працювати. Якщо ми беремо Сінтая, знову ж таки, навіть якщо там будуть пусть великі колеса, високі, все. Ну, за рахунок того, що не легше, за рахунок того, що саме навісне у вас буде таке коротеньке, ви будете їбатися, бачите мене. Буде трошки геморой вам. От, такі от діла. Тому думайте собі, відповідно від ваших там, да, того, що будете робити, обирайте собі техніку. От, тому що советувати в інтернеті, особливо в Ютубі, де продавці, там, де то все, там мужики завжди є багато людей, спеціалістів, які вам підкажуть. Хлопці. В інтернетах, в магазинах, в Ютубах, хто продає техніку, там продавці, вам багато є спеціалістів, які вам підкажуть і розкажуть, який буде самий ліпший, самий посилений, яка фірма саме краща, який бренд саме кращий, який саме оригінальний, саме заводський, саме посилений, саме крепкий. Вот. Ну, в принципі, вони всі на них можна працювати, в залежності просто від чого ви що будете робити. І для чогось один трактор підійде, для чогось банально не підійде. Треба підбирати щось інше. Тому, хлопці, хто цікавиться темою, підпишіться на канал, буду вдячний за підписку і обирайте техніку з розумом, що я хотів сказати цим відео. Вот. А якщо хочете, щоб ми вам трохи підказали, то номер телефону ви знаєте, де ви його бачите кожен день в шапці профілю, на екрані, і всюди я його піхаю. І там вже можна дізнатися за ціну даних апаратів. От. Тому такі діла, хлопці, звертайтесь, будемо файно раді вам допомогти.